Вітаю, друзі! Дякуємо, що обрали ворота Hörmann. І зараз я поясню, чому це правильний вибір. Гаражні ворота Hörmann – це єдині ворота в Україні, які повністю розроблені та виготовлені в Німеччині. Офіс та представництво компанії Hörmann знаходиться в Борисполі. Всі механічні процеси на виробництві виконують роботи, а роботи не помиляються. Hörmann надає 10 років гарантії на полотна, 5 років гарантії на приводи та 2 роки гарантії на всі рухомі запчастини. Кожні ворота мають свій індивідуальний номер. Тож навіть після 10 років експлуатації ви можете замовити до них запчастини. Ворота Hörmann відповідають всім суворим нормам безпеки, а саме захист від злому, захист від наїзду та захист від защемлення пальців. При покупці воріт з автоматикою ви отримуєте захист від злому, оскільки шина приводу обладнана спеціальним гаком, який фіксує ворота в закритому положенні. Додатково ви можете придбати комплект захисту від злому RC2. В даний комплект входять підсилені петлі, підсилені роликотримачі та поводок для воріт. Компанія Hörmann використовує дуже надійну пружину розтягу, що була винайдена 60 років тому. Унікальність даної пружини полягає у технології пружина в пружині, що означає, що на цих воротах встановлено не дві, а чотири пружини. Пружина розтягу прихована в направляючій, тому ворота зсередини гаражу мають більш привабливий вигляд. На воротах з пружинами розтягу встановлено по два троси, кожен з яких витримує подвійну вагу воріт. Ролик направляючої виконаний без підшипника. Ця конструкція вже багато років доводить свою надійність і не потребує сервісу. Секції воріт мають товщину 42 або 67 мм. Всередині вони заповнені вспіненим поліуретаном високої щільності. Завдяки рівномірному наповненню ворота зберігають гарний вигляд та стабільність конструкції протягом багатьох років. Пам'ятаєте про 10 років гарантії? Секції мають спеціальні замки металу. По-перше, секції міцні на розрив. По-друге, петлі кріпляться на 4 шари металу. Для підвищення теплоізоляції можна замовити рамку термофрейм. Її функція полягає в термічному розділенні направляючої воріт та стін будівлі. У воротах встановлено фіртку з низьким порогом з нержавіючої сталі. Висота порогу складає лише 1 см. Це найнижча висота порогу на ринку. Це також патент Hörmann. Hörmann використовує ущільнювачі з високоякісного ПВХ, що витримують температуру навіть до мінус 25. Hörmann має широку складську програму розмірів та кольорів, що дає можливість дати хорошу ціну на якісний продукт, а також забезпечити доставку у короткі терміни. Ми можемо запропонувати понад 200 варіантів кольорів, матових та глянцевих поверхонь, текстур під дерево. Ви можете знайти ворота під будь-який фасад. Якщо ж ні, ми запропонуємо вам власний дизайн. Ворота Hörmann пройшли випробування у німецьких лабораторіях на 25 тисяч відкривань і закривань, а це 15 років щоденної експлуатації.
Приводи Hörmann мають унікальну технологію bisecur. Ця технологія запобігає копіюванню сигналу.
та легко інтегрується в систему «Розумний дім».
Компанія Hörmann була і залишається інноватором на ринку гаражних воріт. Тож гаражні ворота Hörmann – це не просто продукт, це комплексне рішення, яке перевірене часом.